Для того, щоб вижити в умовах війни, потрібно глянути їй в очі. А в очі їй можна дивитись по-різному. Це війна. Тут немає правил чи пояснень. Я ділюся цією історією, аби той, хто опиниться в подібній ситуації, в окупованому ворогом місті, знав, що з неї можна вийти живим. Війна застала мою родину в Бучі. 24 лютого я знаходився в приватному будинку разом з чотирма жінками – мамою, сестрою та двома бабусями. Батько був у Києві. Він так і не зміг до нас приїхати. Спочатку ми почувалися відносно безпечно. Можна було швидко дістатись Києва, а звідти вже відправити родину на захід. Але війна, вона не зважає на логістичні плани. Вона приходить туди, де на неї не чекають. Так сталося і з нами. Мразота обрала для початку наступу саме Гостомель. Буквально другого дня війни хлопці ЗСУ підірвали міст на сході на Київ. А з заходу вже почався наступ на Бородянку та Ворзель. З усіх чотирьох боків лунали вибухи. Ми в оточенні. І все одно думали, що, мовляв, ми мирні, цивільні, нас ніхто не чіпатиме. Як же ми помилялись? Здається, на третій день нас вимкнули електрику, інтернет та мобільний зв'язок. Навколо без перестанку лунали вибухи. Часом вони ставали тихішими, а часом відчуття було таке, ніби вони розриваються у нас на подвір'ї. Я не знав, як довго нам треба буде залишатися в Бучі, а їжі в нас було десь на тиждень. У перших числах березня ми вийшли до бювету по воду. І на розі вулиці ми побачили ворожу бронетехніку і двоє демонів, які хижо дивилися в наш бік.
Ми дуже повільно розвернулися і рушили додому. Тоді ми ще думали, що пересидимо вдома. Думали, що в безпеці. Ну навіщо ворогу гатити по приватному сектору? Коридору все не було. З надвору продовжували лунати вибухи. А коридору все не було. Було видно, що сусідніми вулицями почали ходити колони орків з білими пов'язками на руках і зазирали у вікна будинків. Тоді ми зрозуміли, що залишатися ми більше не можемо. Отже, ми з сестрою почали перемовини з бабусями. Вони не сприймали жодні ідеї щодо евакуації. Але правдами-неправдами ми їх переконали. Зранку ми зібрали речі і вийшли з будинку. З будинку, який будував наш покійний дід. Ми залишили все, що було в ньому, і рушили туди, де вибухи лунали найгучніше. Ірпінь. На сусідній вулиці нас перестрів місцевий дядько. Куди це ви зібралися? Там за 300 метрів ворожий блокпост, та вас всіх нахрін перестріляють. Ми перезирнулися і зрозуміли, що ми мусимо йти далі. Залишатися ми не можемо. Добре, що лісова Буча – це місце, де виросли мама і бабуся. Вони знали там кожну стежинку, кожне дерево. Ми обійшли блокпост 10-ю дорогою і вийшли до ставка. Звідти ми вже рушили на Ірпінь. Ми йшли повільно, хоч обидві бабусі старалися щосили. Ми йшли, йшли, йшли і кралися крізь кущі та бездоріжжя. Бабусі були максимально втомлені, але єдине, що тримало їх на ногах, це бажання жити. І ось нарешті ми побачили блокпост. Наш блокпост. Окупована Буча позаду.
На в'їзді в Ірпінь нас зустріли хлопці з тероборони. Коли ти бачиш жовто-синю хустку на руці військового, ноги підкошуються від полегшення. В Ірпіні нас спіткало розчарування. Там не було ані зв'язку, ані транспорту, ані попутних машин. Я не знаю, як ми туди дісталися, проте пам'ятаю, що там стояли військові і махали нам руками, мовляв, забігайте під міст. Окрім нас, там вже було зо декілька десятків цивільних. Всі були дуже перелякані. Ми були так близько до Києва. Буквально якісь сотні метрів, і ми вдома. Черговий свист. Цього разу подвійний. Два снаряди впали в полі праворуч від нас. Ми були так близько і водночас так далеко. Я стояв під мостом, дивився, як коло мене трясуться і плачуть люди, і думав, вони зробили мене біженцем у власному домі. Тоді в голові щось калимануло, і я почав повторювати. Я не хочу тут подихати, не сьогодні, не зараз, не в Ірпені, не від рук русні. Тоді військовий дав нам сигнал, що треба рухатись до річки. Моя люба бабуся у свої 83 показала чудеса сміливості, легкості і грації і швидко подолала річку. А от іншу бабусю нам із сестрою довелося тягнути на собі. Тільки не снаряд, тільки не снаряд, тільки не снаряд, прошу тебе, будь ласка. Але крок за кроком, і от ми вже на іншому березі. Ми в Києві. Ми вдома. Ми дуже вдячні людям, які допомагали нам вибратися з Бучі. Для того, щоб вижити в умовах війни, потрібно глянути їй в очі. А в очі їй можна дивитись по-різному. Це війна. Тут немає правил чи пояснень.
Слава Україні!